Чи потрібно осінню, тобто, яка осінь, вже майже зима, кінець листопада, чи потрібно в листопаді місяці поливати рослини? Дуже багато людей каже, що а для чого їх поливати, вже ж там сніг пішов, все. Дивіться, зараз я вам покажу і розкажу, для чого ми це робимо. І це дуже важлива інформація, бо вона дуже впливати буде на майбутній ваш розвиток ваших рослин. Чи то ваші декоративні дерева, чи плодові, значення немає. Да, дивіться. Коротше, всі свої там плодові персики, в тому числі, та неважно, як всі плодові я проляв. Ось зараз це, я думаю, зніму відео. Ось в мене є тут декоративні рослини, бачите, незалежності від того, чи це там хвойники якісь, чи це верби прищіплені, чи бересклети ось на штамбі. До речі, дивіться, які красиві бересклети на штамбі, кінець листопада. Хвойники різні, сосни. Ну, коротше, незалежності ні від чого. Абсолютно. Я їх зараз ставлю тут на хранення. Ось в мене такий приспособа. Ну, що я не роблю? Зняв ось тут, бачите, зняв пильника для того, щоб було зручно поливати. І ось так тупо заливаю кожну рослину. Я зараз заливаю водою. Для чого це потрібно? Це контрольна волога для того, щоб рослина хорошо перезимувала. Щоб ви понімали, зараз мінусова температура у нас. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, як я заливаю. Я їх прямо заливаю конкретно. Будь ласка, якщо вони у вас у відкритому ґрунті, ви вже посадили їх, ви їх маєте максимально хорошо пролити. Корінь насититься вологою, йому легше буде потім зимувати, навіть при тому, що коріння замерзне. Поняли, да? Коріння процентів 20, 25 до 30, в залежності від того, яке дерево, воно все одно розвивається і живе. Понімаєте? І йому потрібна хоча б мінімальна волога. Ось, дивіться, так само ось тут, бачите, такі бересклети в мене є, які були заляті. Вони стоять в болоті. А щоб ви розуміли, що це зараз зима, ось дивіться, сніг. Тут вже йолки, все. Коротше, ось. Навіть тут все позамерзало. Поняли, да? Обов'язково ви маєте їх проляти. Обов'язково, щоб наситити вологою наші рослини. Ви прямо їх зараз маєте заляти. Не розчитуйте ні на сніг, ні на що. Якщо у вас земля підмерзла, подивіться, пожалуйста, ці, як це вони? Подивіться прогноз. Хай трошки розкисне земля, потім заляйте. Значення немає. Ось дивіться, навіть спіралі, бачите, які в мене тут стоять, вони все одно всі в болоті, всі проляті. Пальчики грязні.
Поняли, да? Максимально. Це я зараз отак йду, це я вже проляв цю частину і так зараз буду рухатись. Потім я ще сюди докладу максимум і буду пломбувати ось цю сітку на зимівлю. Все. Я сюди більше, оце зараз я максимально проливаю, я сюди не йду. Дивіться. Ну, в тому випадку, якщо ви ще навіть кидали осінні добрива, ви ж самі розумієте, потрібна волога для того, щоб рослина ці добрива теж хапнула. Тому не ігноруйте таке дуже важливе правило, щоб ви лишилися з гарними декоративними деревами і мали гарний врожай на майбутній рік. Весною буду відкривати, весною буде все тут шикарне у мене, все будемо різні хакура нішіки, ось бачите, є високі штамби і є низький штамб. Як кому підходить. Низький штамб, ви самі розумієте, як буде гарно виглядати шар, така куля з хакура нішіки, така верба. Можете забити в інтернеті, подивитися. А тут, хто хоче, великий буде шар. Ну, коротше, все є. Все є і все проливаємо, тому що так, надо. Все, йду. Нема коли. А, і ще одне. Ну так, в принципі, це хотів сказати за магнолію. В тому числі і магнолію теж проливаю. Ну, все, коротше, проливаю. Чи то квіткові, ондо, чи то що, спіреї різні, ондо, вейгели. Все проливаю.